Казка Сонечкова хустина. Вранці сонечко схопилося з ліжка. Щось довго стало спати. Вмилося криничною водою і почало одягатися. Та так вже дбайливо й ретельно. Все довкола сяяло і блищало. Нарешті виїхало на небо на колісниці. Вийняло хустину з кишені, піт з чола витерти, бо ж поспішало і трішки ухекалось. І раптом, ой, матінко, випала з рук хустина, полетіла додолу. Повільно так, гарно так. Проте ж вона сонечкова, а значить і гаряча. Ледь-ледь торкнулася дерев, а листочки не витримали, побагряніли. Пожухла травичка. Вмить одягла золоту сукню берізка. А тут і осінь ступила на галявину. Підхопила хустину, помахала нею сонечку. Спасибі, любе, за дарунок. Хустина мені ой як знадобиться. Сонечко всміхнулось і заспокоїлося. В надійні руки потрапила чарівна хустина. Журитися нема чого. Легенько смикнуло за віжки коней і повільно покотилося по небу. Кінець казки.